Є двадцята стаття Конституції, але тризуб не відповідає ні першому, ні другому, ні третьому. Він є якесь четверте, десь з стелі взяте зображення, значить, з яким я розумію, що неможливо з росіянами провести перемовини, домовитись, притягнути до відповідальності, показати кордони, розказати, куди їм треба пересунутись їхніми попами, вибачте, куди матерям забрати своїх дітей і чоловіків. Ми не можемо з ними розмовляти, бо в нас підроблений герб і в них підроблений. Вони не говор... на території України не говорять від імені української нації і народу України, на території Росії не говорять від імені руської нації чи там інших національностей, кого вони там в Р С Ф С Р представляють. Тобто є два е, суб'єкта, ми назвати не можу. От два злочинця, ну, в колективному розумінні,
Угу.
які тут підробили герб, там підробили, але, ну, якщо вважати, що зараз в органах влади працюють люди, які не підробляли цього герба, то в нас з вами, знаєте, ми ж так, я ж теж до дві тисячі вісімнадцятого не знала, що це не герб. Так, допускаю, що, ну, багато хто не знає, не розуміє, ну, про, просто, ну, не може зразу збагнути, що так можна обдурити за двадцять два, тридцять два роки цілу українську націю, народ України, і, і, а росіян точно так же. І е, виправити можемо зараз ми всі разом. Значить, я, як я бачу, як юрист? Значить, перше, раз ми до цього не причетні, і президент, і Верховна Рада допускає, і голова Верховної Ради не причетні до того, що підроблені, але користуємося, ви ж знаєте ж, той, хто користується підробленим, той останній відповідає за те, що відбувається. Але допустимо, що ми можемо виправитись. І що треба зробити? Перше, оголосити, що ми всі тепер знаємо, через всі засоби масової інформації державні оголосити. От що ми зараз будемо писати заяву про злочин, нас зараз примушують визнати, що так є. Оголосити через засоби масової інформації, що в нас так сталося, що в росіян так сталося, повідомити росіян про це. Розказати їм, що їхніх дітей ніхто без державних символів їхньої держави посилати нікуди не може, тим більше, що на чужу територію чужої держави, чужий дім фактично в світі. Значить, оголосити все це і почати виправлятися, акумулювати свою увагу на тому гербі, який дійсний, діючий, існуючий. Значить, навколо нього облікувати національне багатство, як ми вирішили першого грудня дев'яносто першого року на референдумі.
Е, створити от у нас в Богуславі відділення Банка України, в якому буде обліковано національне багатство, земля, природні ресурси, публічні фінанси, все майно е, територіальної громади, яке тут набудовано енергією роду української нації, народу України, громадян всіх національностей. Значить, оформити грошову одиницю власності наших діточок з правильним гербом, щоб не фінансувати брехню, яку нас заставляють визнати злочин, який нас заставляють зараз визнати за існуючий, щоб йти від відповідальності за те, що відбувається на нашій території, що ніхто не може зупинити війну нормальними, розумними перемовинами з росіянами, розказати їм, що ми прийняли рішення, у нас взагалі нейтральний этот, господи, як він там, статус нейтральний, і що притягнути до відповідальності треба тих, хто записав преамбулу, яку викон...
Статус.
яка виконанню не підлягає, разом з Порошенком, оцю фігню, яку вони внести не можуть, бо в перший розділ внести можна тільки зміни двома референдумами, то вони нас обдурили і внесли преамбулу. Що таке преамбула? Це історична довідка. Історична довідка – це минуле, і вона не виконується. В минулому ми не приймали такого рішення вступати в якийсь альянс. А якщо ви прийдете додому і перевірите, в який альянс ми збираємося вступати, ви його не знайдете. Це просто ідіотизм, який, яким вони знущаються над нами і над сусідами, знущаються свої там, ті, ті, хто підробили герби. Тому наша заява про злочин, вона буде полягати в тому, що у нас вже є потерпілі
Хто?
від тої системи, яка вже, вже є закінчений злочин, яким через кримінальне провадження людину заставляють говорити неправду, сказати, що є герб, який виглядає як тризуб, заставляють сказати, що в нас є воєнний стан, якого немає, бо за указом президента його подовжили, а таких повноважень немає. Заставляють визнати, я вам покажу вам посвідчення уповноваженої особи. Я юрист, двадцять п'ять років читаю законодавство, я такого, такої посади ще не знаю, уповноважена особа. Я знаю, як уповноважують особу. Доручення дають, юридичні особи, там, фіз... этого, громадянина доручення з повноваженнями, які повноважена. Уповноважена. Уповноважена, треба, щоб повноваження хтось передав. Посада уповноважена особа такої немає. Це перше. Друге. Зліпили докупи і Т Ц К, і, этот, і коменданта, який наказ повинен винести щодо комендантської години, надати повноваження. Коротше, зліпили все докупи. І є постраждала людина, яка сидить вже в СІЗО, яку просто змушують визнати злочин і брехню. Про, до речі, цей злочин і брехня не проти нього самого, а проти української нації, народу України, діточок наших.
І от повернути дітям гроші, повернути дітям, дітям герб, то що герб – це спадщина, облікувати все, пояснити сусідам, що зробити, що їм нічого робити на нашій території, своя не облікована, і укласти мир з росіянами. Припинити смертоубийство чоловіків наших в розумний спосіб. От того ми прийшли. Ми зараз будемо писати заяву про злочин про те, що вже є постраждала людина, яку змушують з кучею папірців, з, герб, з, этим, з печатками, з неіснуючим гербом, говорити: визнай герб тризуб, визнай, що є стан, воєнний стан, визнай, що посвідчення уповноваженої особи нічим не уповна... нема документа про повноваження. Значить, від Т Ц К.
Це про кого конкретно, чи це?
Ну, там у нас є кримінальне провадження, я зараз буду це все фіксувати.
Далі, далі буде.
І нас змушують всіх визнати.
Так, пані Миколаївна, ну хвилинку почекайте, я протокол роздрукую.
Да. А ви, у вас нема протоколу? Так що ж ви нам голову морочите?
У мене протоколи є. У мене протоколів ціла куча, тільки таких, як потрібно, немає зараз.
Ну, то, а ви залиште тоді там місця побільше.
Ну, наскільки вони у нас стандарти зараз.
Ні, там, а там можна подовжити.
Хвилинку.
Подовжіть, будь ласка. Чуєте, що українці? Дивіться, ми зрозуміли, що як тільки ми почнемо говорити про те, що, наприклад, я ж знаю, там Віталій Бяльський знає, дівчатка знають, багато хто вже знає, про те, що нема державних символів України. Ми, зна... ми знаємо, що немає воєнного стану. І оте, що до мене зараз дуже багато бійців звертаються, які за... лежать на, на, ну, в лікарнях, які вже постраждалі, які є вже інвалідами, і, і, і говорять, що ми нікому не треба. Оце наша з вами відповідальність. Чого? Тому що вона починається з герба. Герб підтверджує власність кожного на державу. Ці люди постраждалі за державу. Вони не мають захисту від держави. І, і тільки тому, що немає цієї гарантії, ну, спадщини, немає її облікована, її треба обліковувати, щоб кожна людина своїм рахуночком Банку України була захищена і спільним гербом, спільною спадщиною. Тому е, ми прийшли, ми зрозуміли, що нас зараз, от дивіться, там зараз дуже багато блогерів, е, які арештовані, які, е, е, що там ще, під домашнім арештом сидять, в СІЗО сидять і так далі. Їх примушують визнати речі, яких немає в державі. І тому ми зараз вам покажемо приклад, як це ми робимо. А вам прийдеться самим. От у нас вже є дуже багато поданих заяв про злочин, про підроблення грош... грошової одиниці з неіснуючим гербом. Вже внесено в Є Р Д Р, от у мене в Богуславі Про паспорт внесена е, заява про злочин, в рішення суду таке винесено. Беріть масово, робіть це. Це повинні робити матері, жінки, чоловіки, які, яким за шістдесят, яких ще не мобілізували, у вас є час це робити для того, щоб захистити чоловіків. Ви бачите, ми поки не включимо розумність і не, розумність і не розведемо людей на свої території, на свої домівки, і ними буде управляти одна людина, і нами буде управляти брехливий егрегор, що у нас є якісь гарантії. Тут немає гарантій, що тебе не заставлять сказати, що ти не, не повинна виконувати шістдесят п'яту статтю Конституції, що ти повинна визнати брехню щодо герба і так далі. Це треба виправляти, починати фіксувати і потім відділення Банка України формувати в кожній території, щоб у нас був Банк України облікований весь, і ми були захищені. Так.
двадцять перше, третє, четверте. Скільки у нас часу?
Вибачте, що довго буде, але ви там в тіктоці, мабуть, більше часу витрачаєте, чим на Україну.
Я конкретно ні.
Я не про вас, я про українців.
Так. Так.
Що, е, да, да.
Білоцерківська Ріма Миколаївна, правильно? Рима Миколаївна, число місяць рік народження ваше?
двадцяте нуль четверте тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
Ну так, заяву відбираю. Кажу, заяву відбираю відео. Давай. Так, так, так.
Десь я в ефірі в суді сказала, що в мене двадцятого нуль третього день народження, так пошуткувала в Богуславі. Мене вчора всі вітали. <laughs> Вони ж герб не бачать, і я теж шуткую.
Так, Рима Миколаївна, офіційно працюєте, не працюєте?
Я громадянин-підприємець.
ФОП Білоцерківська чи?
Громадянин-підприємець.
Ну, дивіться, ви ж, е, ви ж в реєстрі.
Примушування, примушування.
Ні, Не примушений.
Чуєте?
Ви дивіться, вибачте, будь ласка, якщо ви громадянин-підприємець, ви згідно чинного законодавства повинні, ну, зобов'язані зареєструватись відповідним чином.
Це ви так думаєте. Точно так, як думаєте, що герб тризуб.
Я вас питаю, ви, ви зареєстровані як фізична особа-підприємець?
А я... Значить, я за сто двадцять восьмою статтею Господарського кодексу України громадянин-підприємець зверталась до державного реєстратора, чи реєструють вони громадян-підприємців, не реєструють.
<clears throat> Угу.
А знаєте чого? То що я тут власник держави, вашої посади, вашої зарплати, наших спільних органів, печатки, герба, власник.
Так, місце проживання ваше. Місце проживання ваше.
Вулиця Маринки Гризун, дев'ятнадцять. І тому власник підприємства не може платити податки. Може іноземець платить, який сюди приїхав. Особа без громадянства, яка не є власником держави, може платити податки. А громадянин-підприємець не платник податків. І мене реєструвати ніхто не повинен. Я реєстратор Банка України, своїх грошей, грошової одиниці, національного багатства нуль п'ятдесят сто шістдесят дев'ять дев'яносто два чотирнадцять.
Так, контактний номер телефона можна ваш? Угу. Так, документ, що посвідчує особу, можна?
Да. Підроблений. <laughs> Вже кримінальне провадження. Сьогодні буду запитувати, чи внесли ви в Є Р Д Р про підробленим. Ви тут можете тільки фоточку мою подивитися. Прізвище, тут теж підроблений герб.
Та мені більше не потрібно нічого.
Але це доказ кримінальний. Це ж і, до речі, паспорт нам нас заставляють визнати, що герб це тризуб. Робіть все це в своїх територіальних громадах. Давайте обліковувати національне багатство, відділення Банка України робити, все, діємо.
Так, Ірина Миколаївна, конкретно про що е, ваша заява?
Да. Так, про, про що моя заява? Значить,
Ну, конкретно, дивіться, в Кримінальному кодексі є крадіжка, там, нанесення тілесних ушкоджень, е, примушування там до виконання, невиконання тих чи інших обов'язків.
ви хочете час потягнути? Слухайте сюди. А, значить, є, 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 є дія.
Я не тягну час, я просто конкретна фабула мені потрібна.
Значить, вже є постраждалий.
Угу.
Постраждала особа, яку примушують визнати, що тризуб – це герб.
Угу.
Е, визнати, що є воєнний стан у відсутність введення.
В чому зараз полягають е, ваші, ну, те, що ви хочете повідомити, про вчинення якого конкретно злочину?
Так, давайте тоді так, з мене почнемо. Значить, е- я пишу заяви про злочин, про підроблення герба на грош, грошових е, купюрах, на паспорт, е, на паспорті, на е, печатках органів державної влади.
Угу. Угу.
Мені відмовляють, ну, наприклад, ваше Богуславське відділення, воно не розглядає мої заяви про злочин як зло, злодійство проти української нації.
Угу. А хто вам сказав, що не розглядає? Ну, ви з письмовими, ви з письмовими запитами ви зверталися?
Ну, то не внесли, не внесли ж в Є Р Д Р. Ну, так мені, мені в суд прислали документи, що не внесли. Я ж уже в суді була, подавала.
Ні, я не знаю, просто я питаю.
Ну, я подавала скаргу до суду, і одна щодо паспорта розглянута, внесено за рішенням суду, але це ж не, не, Этот, не, відділ, не Богуславське відділення внесено, а такими масовими відмовами і нерозглядом заяви про злочин.
Угу. А яке, а ким внесено?
М?
А ким внесено?
Судо, су, судом Богуславським.
Ні, не судом.
Ухвала суду у мене є, зараз покажу.
Ухвала суду є, тільки питання в тому, що ухвала повертається сюди і вносять вже органи виконавчої влади, тобто поліція. Суд не вносить. Вносить в Є Р Д Р.
Та я маю на увазі, що є рішення суду, і за рішенням суду буде внесено.
Я розумію.
Ви ж не будете протестувати проти рішення суду, ви ж його виконаєте, чи будете, ну, поліція, ну хто?
Угу. Так. Я ж не знаю. Ну, у мене конкретно немає даної ухвали, я не знаю.
Ну, я, якщо не знаєте, то ну, послухайте відео. Я вам ще раз скажу. Держави. Мене примушують отакі дії Богуславського відділення поліції і інших органів, куди я звертаюся, там суд, які мені видають з печатками неіснуючого герб, це примушування повалити разом з вами конституційний лад і зрадити своїй державі.
Так, Лена Миколаївна, ще раз перепитую конкретно, про яке кримінальне правопорушення ви хочете зараз повідомити?
Тому, і ще раз, значить, примушування мене особисто, тут присутні.
Угу. До, до чого? До використання не...
Е, ні, значить, примушування мене е, бути співучасником злочину за статтею сто дев'ять Конституції, ой, Кримінального кодексу і сто одинадцять е, теж Кримінального кодексу, і бути зрадником держави. Визнать, що якийсь інший, четвертий герб може бути, крім тих, що визначені в законодавстві. Якийсь же з трьох можна вибрати, які є, три статті є. <laughs> Але в них четвертий. Навіть так не виходить, розумієте? Хоча б один з трьох підходив, не підходить. Будемо формулювати, нам зараз дуже важко формулювати, що з нами відбувається, але будемо формулювати. Викристалізується, де та правда, де ті українці, які повинні тут от все це облікувати. І що робить нам? І де той герб? Так, що я сказала? Примушування.
Ну, я написав це так. Е, Примушення, примушування до співучасті у злочині передбачено статтею сто дев'ять К К України.
Статтею сто одинадцять, ага, да, все правильно. Да. І, і кожен, хто видає зараз папірець з підробленим гербом, він це робить. Я просто всіх чиновників попереджаю. Не приймайте участь, зупиняйтесь.
Тобто це період часу з дев'яносто першого по даний час.
З дев'яносто другого, з чотирнадцятого нуль другого дев'яносто другого року нас всіх примусили фактично, щоб ви розуміли.
З дев'яносто другого. Угу.
Ми пишемо заяву про злочин, від вас всіх пишіть заяву про злочин. І, і чоловікам роз'яснюйте, що їм захищати треба. Їм нас треба живих захищати, живі документи від референдуму.
Так. Е, вас змушують.
Е, Що ми там написали? Що написали?
Так, період часу чотирнадцяте нуль другого дев'яносто другого по даний час.
Ага. Мене, присутніх тут, ті, хто буде підписано, всіх, всіх, всіх українську, представників української нації, народу України, громадян всіх національностей, змушують бути учасником злочину.
Коротше, громадян України, типу. Угу.
Спочатку обманом, а тепер насильством.
Хто саме?
Да, що?
Хто саме? Ну, змушує хто.
Е,
Органи.
та ну, це ж, розумієте, вас багато хто нас змушує. Той, хто використовує, той, хто використовує печатки з зображенням тризуба. Всі, всі, хто використовує, видає документи, друкує е, там якісь довідки, ще що-небудь. Це все примушування. Визнати, що герб такий, не такий. Ну, не переконайте вже. Читати вміємо, в школі вчилися, букви знаємо, коми читаємо, зміст слів розуміємо. тринадцять слів в постанові Плюща прочитати може. Хватить українці дураками прикидатися, що ви не можете тринадцять слів прочитати. До речі, це з вас все починається. Ваша безвідповідальність, наша безвідповідальність робить незахищеними і поліцейських, вони самі, самі вразливі. Чи що кажуть, на передову. Ми вже це проходили на митниці. Так. Що там? <laughs> На чому закінчили?
Щас, щас.
А передава тут.
Ви ж там лишнього не пишіть, а то будемо переписувати. Серйозна ситуація у нас.
Та я вам просто дам бланк, напишете, як собі захочете.
Ні, ну це ж усна заява, не видумуйте.
Да.
Не буду я нічого писати.
Ну то як це? Я вам дам звичайний бланк і напишете, викладете, викладете, викладете свою думку, як ви.
Ви коли пишете, ви наш союзник, хоча б в словах, які ви читаєте. Розумієте? Ні, не буду писати, не буду.
Ні, ну як це? Буду, не буду.
Не буду. Є протокол усної заяви, заповнюєте ви.
Угу.
Ви його знаєте, як заповнювати, а я не зобов'язана. Навіть якщо знаю, не буду. Я знаю, що якщо людина читає слова правильні, він починає бути учасником правди. І чим більше людей прочитає і почує, тим більше буде учасників правди.
Чи й напише.
І це все, до речі, робиться проти наших дітей.
Так, Ірина Миколаївна, період часу чотирнадцяте нуль другого дев'яносто другого по даний час представників українського народу змушують до співучасті.
Угу. Угу.
Дайте я, давайте, давайте я прочитаю.
Якого українського народу? Нема такого народу. Все, не, далі не пише.
Ну то ви ж, ви ж тільки що це говорили.
Я сказала української нації, народу України. У мене ж відео пишеться. Української нації, народу України. Громадян всіх національностей. Да.
Е, так.
Смійтесь, смійтеся. Бо національність прибрали.
Хорошо, змушують, хорошо, це добре. Е, змушують до співучасті у злочинах, передбачених статтями сто дев'ять сто один С К К України, е, представники, представники державних органів виконавчої, судової та законодавчої влади України.
Закреслюйте там, де українського народу.
Таке?
Ні, не таке. Де там українського народу? Викреслюйте.
Е, як, як треба?
Як в декларації.
Що вас з собою? Читаємо по словам, по словам. Читайте.
Послання читати не буду. Ірина Миколаївна, давайте.
Читайте. Читайте, я...
У мене немає часу стільки, щоб, щоб я сидів з вами, розумієте?
Значить, а, а у мене немає часу фільмів чотирнадцятого року.
Ну, то не
Щось. Але ж, розумієте, він знає, що за преамбулу він відповідати не буде. Чого? Тому що норми такої, вона не виконується, преамбула, розумієте? Але ж хтось сказати повинен, що це брехня, яку ви не читаєте.
Ірина Миколаївна, будь ласка, вам заяву.
Не буду я це писати. Це моя воля, хто пише, не ваша.
Як це ви не будете писати? Ні, вибачте, будь ласка, у нас є відповідні посадові інструкції.
Не ваша воля. Я буду.
Я не буду переписувати за вами сто п'ятдесят разів те, що ви хочете, те я хочу, те я не хочу, розумієте?
Значить, я писати не буду.
Викладіть, будь ласка, свою думку і зареєструйте в черговій частині.
Я не буду писати. Я не буду писати. Я буду е, этот, протокол усної заяви підписувати. Я ж не винувата, що ви мене не слухаєте. У мене ж запис іде, у мене куча народу, які...
От хай у вас запис іде. Я вам, я вам ще раз пропоную написати заяву.
Е, значить, будь ласка, я вас дуже прошу, чоловіче.
<clears throat>
Я вас прошу. Будь ласка, я вам продиктую кожне слово.
А не потрібно мені диктувати, ви вже надиктували мені, Ірина Миколаївна.
Пишіть. Я надиктувала, ви не слухали. Я не винувата, що ви не слухали.
Ірина Миколаївна, будь ласка, бланк заяви, я вам пропоную написати власноручно заяву.
Я писати не буду. Я не буду. Буду сидіти, поки не приймуть. Мені все одно. І не піду, і ночувати не піду, ночувати тут буду.
Хорошо. Домовились.
У мене Україна на кону, тому мені пофіг. І мир попереду. Хочу миру. А ви зараз зі мною війну провокуєте.
Ні.
На пустому місці. Не буду писати, ви на роботі. І я не винувата, у мене ж запис є.
В мої функціональні обов'язки не входить писати написання диктантів, розумієте?
Значить, написано протокол усної заяви заповнює слідчий, не я.
Ну, ну. Не тільки слідчі, будь-який працівник поліції.
Ну, яке? Ну, зап... зараз ви прийшли.
Може працівник Г Р П П, працівник е, ювенальної превенції.
Зап... Хорошо, ви прийшли. Будь ласка, я вас дуже прошу.
Ірина Миколаївна, ви нормально, ви відмінно справляєтесь з ручкою.
Я вас прошу, я не буду писати. Я не буду писати.
Як це ви не будете писати?
Не буду.
Ну то, а що ви пропонуєте мені диктанти писати?
Не буду.
Я вже свої відписав свої диктанти.
Значить, ще раз вам кажу, і не диктанти, а заяву про злочин.
То пишіть, то пишіть, будь ласка, свої.
Не буду я писати, не буду. Та нема мене, нема мене.
Сформулюйте, сформулюйте, будь ласка, свою думку на папері.
Оце ж, от тепер дивіться, от тепер ви мене примушуєте ламати свою волю.
До чого?
У мене воля диктувати, а вам писати постан...
Я вас не ламаю. Я вас не ламаю, то мені, мені не потрібно розказувати, що мені що писати.
протокол усної заяви. Ви мене не заставите робити те, що я не хочу.
Та я вас не змушую, я вас не змушую нічого робити.
І я не буду писати заяву.
Якщо ви не будете писати заяву, то я не розумію, для чого ви сюди прийшли.
Якщо ви не будете писати...
Потріпати нерви для своїх підписників просто.
Ні, я не для...
Я це розумію, да. Для, да, да.
А вам не соромно? От дивіться, подивіться, українці, що він думає, що я підписники.
Мені абсолютно не соромно.
У мене не підписники, у мене українська нація, народ України, громадяни обібрані, отакими ж, як ви.
А хто у вас? А українська нація у вас не підписники? Угу.
Як ви зараз мені ламаєте волю, значить ви мене зараз час забираєте.
Кого, кого я обідрав? Я вас обідрав?
Давайте напишемо.
Це ви в мене зараз час забираєте, да, да.
Ні, ні. Та у вас немає этого, державних символів, щоб говорити, що ви час якийсь марнуєте української нації, розумієте? А зараз я, я вас прошу попрацювати разом зі мною на Україну. Будь ласка, я вас прошу. Я не буду писати. Моя воля, ви мою волю не ламайте.
Я не буду ламати свою волю, тому що ви хочете.
Ірина Миколаївна, я вам ще раз пропоную, будь ласка, запомніть.
Не буду.
Ну, не потрібно тоді.
Не буду.
Я тоді не розумію предмету і взагалі
У мене там гарантії, у мене там, у мене там гарантій немає, які тут написані всі.
причини вашої появи тут. Які?
Понимаєте, в тому листочку.
А тут які гарантії у вас?
Ну, там от законодавство.
Чи, чи тут е, формат один і той самий паперу, А чотири і А чотири?
Законодавством так. Да, хорошо. Що будемо робити?
Ну, писати, мабуть, висловлювати свою думку.
Я не буду писати, там немає. Не буду я нічого висловлювати, я диктувати буду.
Чого тут немає? Ні, диктувати ви не будете.
Буду.
Дивіться, ви вже раз надиктували.
Я вже раз надиктувала, ви мене не слухали. Тепер давайте ви мене послухаєте.
Угу. Я вам ще раз поясню, я диктанти писати не збираюся, свої диктанти вже відписав.
Ну, коротше, ви збираєтесь гаяти час і витрачати гроші чужі.
Ні, я не збираюся гаяти час. Я вам пропоную, я вам пропоную ще раз е, написати заяву для того, щоб, для того, щоб е, ви могли повністю і чітко про що, про що, про що.
Ні, я не буду писати. Я прийшла надиктувати протокол усної заяви. Я його чесно надиктувала, але ви його написали неправильно, я не винувата.
Хорошо, добре. Склад кримінального правопорушення якої статтею передбачений в даному вами?
сто дев'ять і сто одинадцять.
Ні, вибачайте.
Державна зрада.
Вибачте, будь ласка, немає такої. Державна зрада — це само собою.
Да. Є, є така.
Державна зрада є.
Да.
Тільки примушування до такої, до виконання даних е, злочинних діянь немає такого у вас, розумієте?
Так у мене ж паспорт з гербом.
Ну.
І він уже в мене існуючий. Я вже державний зрадник.
Ірина Миколаївна, скільки ви цивільних позовів подали до судів е, нижчих, там, вищих інстанцій про те, щоб, е, наприклад, скасувати там герби там, чи інші
Я не можу цього подати.
державні символи? А чого це ви не можете подати?
Уявляєте? Ну то, що ви не приймаєте, я заяву про злочин подаю, то що цивільні...
А до чого тут заява про злочин, якщо
А, при... а до чого тут цивільний позов, якщо це злочин?
органи виконавчої влади не можуть розробляти е- державні символи, правильно?
Що?
Ну, тобто ми, от як орган виконавчої влади, ми ж не розробляємо.
Так я ще запитую, де ви їх прочитали?
Кого?
Ну, де державні символи, де ви їх взяли?
За, за законодавчих та підзаконних актах.
Який?
Ірина Миколаївна, ми з вами, ми з вами про що зараз спілкуємося?
В Конституції немає, в постанові Плюща немає. Не буду я писати, не буду, ні-ні-ні.
Я вам ще раз пропоную.
Будь ласка, я вас дуже прошу. Я не буду писати, тому що я, в мене воля продиктувати.
Так, хорошо, я вас почув. Ще раз запитую, будете нам підписати заяву?
Ні, не буду.
Не будете. До побачення.
Я буду диктувати.
До побачення.
Давайте ваше посвідчення перед тим, як ви підете. Я перепишу його. Так, ще Ченчевич. Давайте нам другого юриста, слідчого.
Угу. Щас.
Сказав, що на, на мій бред нема часу. А.
Вони серйозно не сприймають.
Що таке?
Серйозно не сприймає.
Ну, потім, да, це ми вже зайшли в такий глухий кут, що бачите.
Він думає, це шутки якісь, розіграші.
Да, ми зайшли в глухий кут. І те- і тепер пробуджуватись кому, крім вас? Більше нікому. Так, поки що завершую, зараз зателефоную на телефончик сто два, е, зареєструю заяву про злочин на слідчого і будемо чекати нового.